Вперше в історії рівненська ампфутбольна команда отримала атестат, який дозволяє змагатися в офіційних турнірах Ліги дужих. Це спеціальні змагання, які організовує Українська асоціація футболу для гравців із ампутованими кінцівками. Капітан команди «Верес-Мрія» та ветеран Анатолій Жакун служив в 93-й бригаді. На війну чоловік долучився добровольцем та зазнав поранення. Після реабілітації весь свій вільний час вирішив присвятити грі в ампфутбол.
Просто іноді времени нема, робота. А так, коли є время, постійно на тренуваннях, і мені це подобається, мені це подобається дуже сильно. Плюс до того, ну, якби показати трошки себе, ну, як наша команда тренується, що, ну, не просто так ходимо на тренування тут, а там байдики б'ємо, скажімо так, а нормально займаємося і хочемо взяти якоби кубок.
Менше 2 місяців тому склад команди поповнив Володимир Сідельник. Чоловік служив у 3-й танковій бригаді. На війні зазнав осколкових поранень та проходив реабілітацію у Рівному. Після покращення фізичної форми ветеран вирішив спробувати свої сили в ампфутболі.
Дуже потужно. Це вже стало для мене не як просто футбол. Там взагалі я футболом не займався, в школі грав колись, там біля мене поле є, я сам із села хлопець. Поле невеличке було, і ми то ганяли м'яча і все. Скажу, для мене це стало вже більше як стимулом добитися чогось більшого, вийти на міжнародний уровень, знаєте, такі мрії є, на міжнародний уровень вийти, попасти в збірну України.
Наразі команда «Верес-Мрія» налічує близько 13 гравців. Після отримання атестату колектив готується до свого першого офіційного турніру – осіннього кубка з ампфутболу. Також у планах потрапити до чемпіонату України.
На даному етапі дві команди, фіналісти Кубка осіннього з ампутфутболу, проходять у чемпіонат України, де надалі ми поборемося за цей кубок, щоб потрапити до чемпіонату України. Від асоціації проводиться тільки кубок і проводиться чемпіонат. Тому ми ще в офіційних матчах не приймали участь, ми приймали тільки в товариських іграх.
Менеджер команди Дмитро Чак зазначає, допуск до змагань з ампфутболу, де виступають найкращі спортсмени, для представників Рівного – це історична подія.
Ну, це наступний крок у розвитку нашої команди. От, і, ну, для нас це дуже важливо, тому що, ну, ми тепер вже переходимо якби в такий професійніший статус. От, ми до цього готувалися, хлопцям об'явили, що нам дозволили. От вони вже чекали, хотіли дуже і, ну, раділи дуже, що дозволили.
За останні 3 місяці команду підсилили більше 5 гравців. Набір триває і досі. Дати початку осіннього кубка наразі немає. Попередньо відомо, що матчі проходитимуть у Києві у критому манежі. Рівненські спортсмени сподіваються, що зможуть гідно представити рідну Рівненщину. Максим Остапець, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.